Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ми починаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Голлівудські знаменитості, що відвідують Україну на знак підтримки, це реальність, яка надихає українців та не дає забути світу про наші страждання. Однак російська пропаганда не була б собою, якби не спробувала пошукати в цьому якусь змову. У соцмережах шириться відео, нібито випущене розважальним медіа E!News, яке викриває, у лапках, звісно, те, що зіркам буцімто заплатили мільйони доларів, щоб вони приїжджали до України та піарили президента Зеленського. За версією пропагандистів, платила американська агенція міжнародної допомоги usaid. А до отримувачів, у лапках, звісно, приписують Анджеліну Джолі, Бена Стіллера, Орландо Блума і навіть Жан-Клода Ван Дамма. Але чи є хоч крапля правди у цих гучних звинуваченнях?
Отже, фактчекери проаналізували це розслідування, в лапках розслідування, і знайшли чимало цікавих неспівпадінь, незбігів. Виявляється, це черговий підроблений сюжет, покликаний ввести в оману аудиторію. Самі актори публічно спростували цю інформацію, наголосивши, що вони фінансували свої візити самостійно. Офіційні органи США також неодноразово заявляли, що usaid не фінансує подібні поїздки. Проте цей фейк, поширений через анонімні акаунти в соцмережах і через російські пропагандистські канали, миттєво набрав сотні тисяч переглядів.
Про нього ми розпитали фактчекерку, яка розбила спростування, Ольгу Яковлєву із Гвара Медіа. Які цілі переслідують творці таких фейків та, головне, як їх розпізнати? Відповіді на ці запитання вже незабаром. Насамперед ми запитали, чому саме американська державна агенція usaid стала мішенню цього фейку і саме в цей час, говорить Ольга Яковлєва.
Стосовно кампанії з дезінформації проти usaid, вчора ми публікували вже п'ятий матеріал за лютий з фейком про usaid. Очевидно, що usaid став ціллю номер один для російської пропаганди саме у зв'язку з тим, що Трамп призупинив діяльність. І, власне, після цього почалася оця історія з заявами Маска стосовно діяльності usaid, стосовно якихось корупційних схем і так далі. Є дуже цікавий факт. другого лютого Ілон Маск поширює твіт, в якому я зараз дослівно прочитаю, як він звучить. Чи знали ви, що usaid використовує ваші податки, фінансуючи дослідження біологічної зброї, в тому числі ковід дев'ятнадцять, яка вбила мільйони людей? Це твіт, який був поширений другого лютого. п'ятого лютого поширюється фейк про зірок, яким usaid нібито платить гонорари. І звучить цей твіт, чи знаєте ви, що за гроші американців, за ваші податки, фінансувалися приїзди зірок в Україну для того, щоб піарити Зеленського. Дуже чітко просліджується, насправді, звідки ростуть ноги у цій історії. Відповідно, це підхопила російська пропаганда. Сам фейк то був поширений за анонімним користувачем, який на своїй сторінці там переважно постить мемчики, якийсь дуже сумнівний контент. Але ж знову-таки цей твіт, нібито відео від розважального порталу E!News, поширює Ілон Маск, поширює Трамп-молодший, воно вже залітає досить потужно в Твіттері і, звичайно ж, підхоплюється російською пропагандою. Ось так, в принципі, просліджується хронологія поширення цього фейку. Ну, власне, стосовно взагалі поширеної цієї інформації. По-перше, портал E-News є розважальним. Він, в принципі, не розміщує контент про політичні якісь події, про соціальне життя. Це суто видання для того, щоб розповідати якісь новини з життя зірок, то це такий легкий розважальний контент. Зрозуміло, що в них взагалі, в принципі, такі історії вони не чіпають, і це, власне, спростував прес-секретар E-News для агентства France Press. Саме відео було змонтоване традиційно з кадрів, які загальнодоступні, то ясно, ну, це вже досить поширена практика і російської пропаганди, вони постійно використовують цю історію. Анджеліна Джолі, Орландо Блум і Бен Стіллер, ну, який перший, до речі, відреагував на поширення цієї інформації, який спростував, про що говорилося у відео, і сказав, що він самостійно фінансував свою поїздку. Вони, власне, посли доброї волі, вони є представниками організації ООН. А посли доброї волі, відповідно до керівних принципів організації, вони взагалі не отримують грошей за свої поїздки, тобто це нонсенс, якби usaid платили їм за це. Тим більше, що usaid і ООН – це взагалі різні організації.
Вкиди про куплених голлівудських зірок покликані не тільки дискредитувати Україну, а й посіяти сумніви серед американців щодо доцільності допомоги. Як це впливає на суспільну думку і чи може такий фейк вплинути на реальні політичні рішення, говорить Ольга Яковлєва.
Зважаючи на те, що лютий місяць став взагалі дуже показовим, коли російська пропаганда дуже активно запустила хвилю дезінформації проти usaid, і зрозуміло, власне, чому, бо usaid – це організація, яка найбільше підтримувала Україну. За даними уряду Америки, usaid минулого року тільки надала допомоги там понад шість мільярдів доларів на напрямок саме гуманітарний. Для чого поширюються фейки про usaid російською пропагандою? Це робиться для того, щоб нівелювати всю ту допомогу, яку надавали Україні і яку продовжують надавати Україні західні партнери, зокрема, щоб знецінити ту допомогу, яка була надана Україні за каденції Байдена. Зараз usaid називають ледь не якоюсь корумпованою організацією, яка там, власне, якісь страшні схеми реалізовувала. Російська пропаганда от намагається саме виставити цю організацію ось в такому світлі. Вони не лише usaid намагаються дискредитувати, а й взагалі нібито показати, що ця допомога Україні, яка надавалася, це лише про гроші, це про марні витрати, які пішли на підтримку українців. Російська пропаганда таке стверджує, що типу українців насправді ніхто не підтримував, то все було за гроші, і зірки приїжджали за гроші. Насправді їм байдуже до українців, до України, їм байдуже до всього того, що відбувається. Це просто вони вирішили приїхати лише задля того, що їм заплатили, і лише для того, щоб попіарити Зеленського. Але, в принципі, до речі, далеко не всі зірки з того списку зустрічалися з Зеленським, і, та, власне, вони мали зовсім інші цілі свого приїзду.
Фейкове відео, буцімто створено відомим лайфстайл-виданням, ідеально вписується в тактику російської пропаганди з використанням упізнаваних західних брендів. Чому Москва обирає саме такий спосіб маніпуляції і наскільки він ефективний, пояснює Ольга Яковлєва.
Якщо ми чітко прослідковували якісь помилки Роспропу, коли він подібні відео створював, і ми могли вказати, що не там розміщений логотип, не таке використане графічне оформлення, яке традиційно використовується в медіа, воно не співпадало, або це були застарілі логотипи, то зараз вони досить добре навчилися підробляти відео, тобто, в принципі, зорієнтуватися одразу, що це фейкове відео, буває складно. Насправді, з E-News так і було. Для того, щоб спростувати його справжність, все одно потрібно було звернутися до прес-служби цього телеканалу. В чому, в принципі, логіка використання? Вони намагаються авторитетні медіа використовувати для того, щоб підвищити довіру до тієї історії, яку вони розповідають. Цікавим чином обираються медіа, від якого поширюється нібито ця інформація. Наприклад, Fox News. Буквально вчора ми опублікували матеріал про те, що нібито Fox News писала статтю, в якій йдеться, що usaid фінансував Український центр психологічних інформаційних операцій, тобто українське ІПСО спонсорувалося usaid. Це від Fox News. Ну, власне, дивіться, коли російська пропаганда використовує авторитетні медіа для того, щоб через їхній контент нібито підтверджувати ті вигадані історії, у такий спосіб вони хочуть своїй аудиторії донести, що ось дивіться, авторитетні медіа не тільки хороше пишуть про Україну.
Шановні друзі, ми почули коментарі фактчекерки Ольги Яковлєвої із Гвара Медіа. Ну, аби, друзі, не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу із вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.